Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні у мене трішки більша закупка, як зазвичай. Я робила закупки в магазині АТБ і в Най-най. В честь мого дня народження я зробила трішки більші закупки. В магазині АТБ я потратила 344 гривні. Зараз я покажу, що купила. 20 яєць по 2,45 на 49 гривень. Напій Кока-Кола. Тут 2 літри, 37,60. Сметана 35 гривень 30 копійок зі знижкою. Вона у мене була. І вийшла на 33 гривні 53 копійки. Масло ферма солодковершкове 63,90, знижка по картці 3,19. Вийшло на 60 гривень 71 копійка. Лаваш вірменський. Його ціна 16 гривень 50 копійок. Ось таких три плавлених сирка. 19 гривень 70 копійок. По картці АТБ 13 гривень 50 копійок за штуку. Морозиво. Два морозива. Ось таких. По 27,50 за штуку. Майонез салатний. 27 гривень 90 копійок. І, як я вже сказала, на 344 гривні у мене получився чек. 23 гривні 56 копійок знижка по картці АТБ. Зараз розглянемо магазин Най-най. В магазині Най-най два чеки на 295 гривень та 104. За 104 гривні тут капуста молода 3,80, 8,80 за кілограм. Огірки Огірки 39,80 кг на 16,88. Помідори 74,80 за кілограм на 40 гривень. І також по цьому чеку олія. Тут 1 літра 42 гривні 60 копійок. По іншому чеку ковбаса 66 гривень 80 копійок. То ковбаса напівсвяткова куряча. Виробник Стефайно. Воскресінецькі ковбаси. Філе куряче 904 грами по 147,20 за кілограм на 131,80. Два пакети по гривні. Також крабові палички 147,80 за кілограм на 47,59. Тут 322 грами. І ось і печиво ще 360 грам, 128 гривень за кілограм на 46 гривень 08 копійок. Тут два різних види печива. І ось це всі мої закупки до дня народження. Дякую всім. Завтра буде у нас святкова вечеря, я дещо буду готувати і вам показувати. Дякую всім за увагу. До зустрічі в наступному відео. Всім щасти!